Всім привіт! Мене звати Максим, я займаюся монтажем гіпсокартону. Сьогодні перед нами стоїть задача змонтувати на дану стіну фрезерований елемент із гіпсокартону для прихованого лед світла. Для цього ми будемо використовувати клей-піну від компанії Pattex. Зараз ми обезпилимо нашу поверхню і покажемо вам процес фрезерування. Завжди слід пам'ятати про техніку безпеки. Одягаємо захисні рукавиці та окуляри і обезпилюємо нашу поверхню ґрунтівкою. Після розмітки виготовляємо наш елемент. Після того, як нанесли клей піну Pattex, складаємо наш елемент і надійно його фіксуємо струбцинами. І даний елемент залишаємо на десять хвилин для висихання. Як ми бачимо, десять хвилин пройшло, піна висохла, можна знімати струбцину. Далі слід прибрати залишки піни. Коли ми обрізаємо піну, дуже важливий момент – це не давити ніж, щоб не прорізати бумагу на гіпсокартоні, щоб не порушити структуру гіпсокартону. Наш елемент готовий до монтажу, тому ми зараз будемо наносити на нього клей піну. Перед нанесенням не забуваємо, що потрібно ретельно не менше двадцяти разів струсити балон. Клей піну наносимо як мінімум це п'ять сантиметрів від країв. І залишаємо на три хвилини. Після того, як пройшло три хвилини, беремо наш фрезерований елемент і монтуємо його на нашу підготовлену поверхню. Притискаємо та виставляємо її по лазерному рівню. Після того, як ми її виставили, фіксуємо на саморізи.
Па, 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 Pattex.
І все зафіксували. І ось вийшла в нас ось така конструкція для прихованого L E D світла. Чому саме клей-піна від компанії Pattex? Тому що, як ми бачимо, це швидко, надійно та якісно. Якщо це відео було для тебе корисним, залишай свою вподобайку, також підписуйся на канал та натискай на дзвіночок. На каналі регулярно виходять відео від майстрів про клеї Pattex.